Доброго ранку всім, доброго настрою та удалих справ вам бажаю. Сьогодні ми будемо коптити м'ясо. Вчора вечором я витягла з маринаду м'ясо, ось воно, помила його і поставила на цілу ніч, щоб воно просохло. Поставила я його на ось такі паперові рушнички. У кого мало, наприклад, кусків м'яса, то він може просто витягнути його, витирати від води, щоб воно було практично сухим. Тому що ось бачите за ніч, як з м'яса е, стекла вода. Ось вона тут є. І от тепер м'ясо, воно таке виглядає, якби не стояло у маринаді. Сухе. Зараз ми це м'ясо будемо обгортати у ось таку звичайну, купили в аптеці марлю. Повністю обгортати і е, ниткою обшивати його, щоб воно не було відкритим. Щоб коли коптимо, не попадала на нього сажа, не попадав попел з дров, які будуть горіти. А також ось будемо запихати на отакі гачки і підвішувати уже у нашій коптільні. Зараз ми розстелили марлю, ось так, і кладемо на ню кусок нашого м'яса. І отак його обтягуємо, тобто обкручуємо у марлю, просто загортаємо його. Ножицями я відрізаю марлі кусок. Але стільки, щоб можна було і знизу, ось тут, і зверху зав'язати. Ось так. І зараз будемо отак кругову ниткою обмотувати.
Ось так тушку, половину курки ми обмотуємо, обтягуємо і обмотуємо ниткою, для того, щоб ця марля з неї не впала. Потім впихаємо гачок, на який будемо підвішувати нашу тушку у коптільню. Ось так. Ось наші вже кілька кусочків обмотаних. І так продовжуємо обмотувати все м'ясо. Марлі не жалійте, щоб гарно м'ясо було ваше обтягнуте марлею. І тоді, коли ви вже його прокоптите, воно буде чистеньке. Марлю заберете, ми все це покажемо. Ось так ниточкою обмотуємо. І тоді кругову. Ось так, щоб у вас було у такому варіанті буде підвішене оце м'ясо, оцей кусок м'яса. І тоді вже закладається отак гачок.
Все. І отак підвішуємо. Ми принесли м'ясо ось з баняком. Це наша така коптільня. Ну, тобто така квадратна бочка, в якій ми коптимо м'ясо. Та й не тільки м'ясо, що, що забажаєте, те можете й коптити. Ось ми вже розпалили вогонь, тільки що чоловік запалив його. Воно розгорає, розгорається вогонь, але дим уже йде, і тому ми вже м'ясо складаємо в бочку. Зараз чоловік відкриє бочку. Ось наша бочка така. Тут є планки покладені металічні. І ось так вогонь відти горить. І вже йде димок, але він ще зовсім нічим не пахне, потім буде пахнути вже м'яско. Зараз пахне дим тільки. І ось так завішуємо наше м'ясо. Жара вже добра. Вже видно, як чутно вже на руку, як відти йде гаряче. М'ясо має бути одне від одного на відстані, щоб воно не доторкалося одне до одного, щоб з усіх сторін воно могло обкоптитися. І, звичайно, в процесі коптіння будемо його міняти місцями, обертати. Ось так заклали м'ясо. Все розкладаємо. Ще так покажу з цього боку вам, бачите, як, який вигляд. Кожне окремо розсуваємо і закриваємо зверху все. Закрили. Процес коптіння пішов. Відлік часу засікаємо і будемо коптити скільки? Ну, цілий день приблизно це скільки буде десь годин?
Десь годин вісім-дев'ять, може й десять. Але на так, зараз вогонь він стане меншим, ми його, ну, він розгориться, потім просто буде чуть-чуть тліти. Так, щоб тільки давав дим, бо тому що це завеликий вогонь. І весь час по одному полінові, по одному, ну, такому грубому ковпкові будемо підкладати туди, щоб він так повільно тлів. Не горів, отак як зараз, а тлів, щоб давав дим. Тому що коптиться на диму. Ну, та, звичайно, і, і ну, гаряче йде повітря, але в основному має бути дим. Ось так. Ось така наша коптільня велика. Яка її ширина? Метр десь на метр. дев'яносто? Ось такий квадрат. Ну і от вже хазяйничає тут горобець, який вже тут щось думає, що ми йому кинемо, але зараз нічого ми йому не дамо. Так, ідемо дивитися, як горить у нашій коптільні. Ну, у нас в селі кажуть буджарня, будити м'ясо, не коптити. Ось. Горить гарно, димить. І ось такий йде, бачите, такий йде димок. Значить, м'ясо коптиться. Е, дрова, якими ми коптимо, мають бути тільки букові. Ми сюди кидаємо по два грубих ковпка, і вони собі помаленьку тліють. Ось такі, щоб залізли туди у ту дирку. Може бути наполовину розрубаний, може бути цілий, от тут є трохи менший цілий. І ось тако. Чим грубше, тим кращий тоді дим воно дає. Ну і відповідно жара йде, тепло. Ось отакий димок через оцей дашок. Видно, як коптиться. Ось попри краї йде дим. Звідси. Здалеку краще видно, як димить. Ось який, який отут іде паровозик диму. Ось так.
Загашуся трохи, бо не так сильно горіло, знаєш.
Трошки чоловік зменшує вогонь, аби був дим, а не сам вогонь, бо менша жара була. Зараз вогонь трошечки спаде і буде лише один дим. Йдемо дивитися до нашого м'яса. Час уже зараз його виймати. Ось воно і прокоптилося. Це такий його вигляд. Коптилося воно приблизно дев'ять годин. Ну, ще постоїть десь півгодини, і ми будемо його виймати. Ось так. Догорає вогонь. Ще зараз кришку прикриємо, поки не загасне вогонь. І того буде біля десяти годин копчення цього м'яса. Ось, там ще трішечки вогника і ще трішечки грані є. І тоді ще я покажу вам, коли ми будемо виймати його. Вірніше, коли вже його витягнемо і поставимо остигати. Ось такий вигляд нашого м'яса копченого. Правда, ще не так його видно гарно, тому що м'ясо ще у марлі, а коли знімемо марлю, то вже буде кращий тоді вигляд мати воно. Ось так. Ось так. Зараз кришку я закриваю.
Я буду розмотувати його з марлі. Витягую гачок. Тримай. Тут тримай. Це полядвиця. Ось такий вигляд має наше щойно скопчене, витягнене з коптільні м'ясо. Ось такий вигляд. Зараз ще відкрию, відкрию підчеревину подивитися. Знімаю гачок спочатку. М'ясо ми коптимо довго, для того, щоб потім його не обварювати, щоб воно було м'яке. Тут, де пристала трішечки марля, ми шкірку не їмо, тому шкірка все одно буде відходити. Це кісточки, тому такі темні. Ось такий вигляд має наше копчене м'ясо. Зараз ми е, всі розмотаємо з марлі, і тоді я покажу загальний вигляд.
Е, розмотали ми з марлі наше м'ясо і ось маємо такий результат. М'ясо е, вийшло, ну якби обкоптилося чудово. Ми задоволені. Ось тут ми маленький був кусочок, е, це є шинка. Ми його надрізали, і воно має такий ось такий вигляд. М'ягенька. О. І зараз я ще візьму, надріжу, ось тут є, так, щоб ребра мені не попали. Надріжу зараз кусочок під черевину, щоб було видно. Ну, тут з краєчку хіба надріжу, щоб було видно, яка, який має вигляд підчеревина. Ось такий, ось такий гарний вигляд. Теж м'ягенька, прям тече з цих кусків, жир стікає. І отак обкоптилася курка. Ну, цілу ми не коптимо, тому що ну, нам незручно її потім різати, а половинку ми собі можемо поставити в морозильну камеру на пізніше, а половинку можемо зараз на свята, тому що різних є видів м'яса, то не будемо їсти тільки одну курку. Тому ми собі її ділимо на дві частини. Ось так вона обкоптилася. Бачите, ось такий варіант. Такий результат маємо цієї курки. Тому е, рецепт наш е, для нас, ми його випробували, він для нас добрий. Ми ним користуємося вже е, роки цим рецептом. Єдине, що у цьому рецепті, це те, що його, ну, саме м'ясо треба довго тримати в маринаді, в маринаді, тому що дехто тримає два дні, дехто робить сухий маринад. Ми тримаємо довго, але зате ми це м'ясо не обварюємо. Ми його можемо, ось воно, ось воно м'ягесеньке, ми його урізали і спокійно їмо. Е, Далі. Дехто коптить дуже мало. Ми коптимо теж довго.
І нам, ну, такий варіант підходить. Тому можете спокійно цей рецепт використовувати. У кого менше м'яса, то ви собі його діліть на половину чи там на три частини можете цей маринад, ну, спеції поділити в цьому маринаті і спокійно закладати там три чи чотири кусочки. На цьому відео вже буду завершувати. Незабаром, це, ну, не, не, то, не те, щоб незабаром, а вже годин десь за десять, це вже буде неділя, бо тому що сьогодні субота, і е, вже Великдень, уже скоро священник у церкві буде казати «Христос Воскрес», і люди будуть відповідати «Воістину Воскрес». Тому всіх е, вітаю з великодними святами, бажаю всім миру, мирного неба, здоров'я. Бажаю, щоб за вашими столами було тісно, а на ваших столах було всього багато і вдосталь. Смачної вам паски, смачної вам ковбаски і смачного вам яєчка. Христос Воскрес! Воістину Воскрес!